Всіх вітаю! Сьогодні у нас 3 липня 2024 року. Центральна Україна. У цьому регіоні починає достигати один із самих ранніх сортів нектарину. Це іспанська селекція під назвою Extreme Beauty. Це один із самих смачних сортів нектарину раннього терміну достигання. Він є дуже солодкий, дуже соковитий, дуже гарний калібр у цих плодів. Товарний вигляд просто фантастичний. І ще він є дуже врожайний. Плодів на дереві достатньо. Це маточне дерево, яке я використовую для живців. Кожен рік грузе класно врожаєм. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Ви 100% не пожалкуєте, якщо заведете собі цей сорт. Це є один із самих